Ще більше серіалів по іграх, ігри, які відмінили і про які ми навіть не знали, а також дещо інше прямо зараз в ігрових нюцах. Ігрові нюци, нічого не змінюється, я Nikattica і я тут з вами. А тепер ви навіть знаєте, як правильно вимовляється назва цього каналу. Для двовимірного бойовика Detained: Too Good for School оновили демо. Чому я взагалі про неї згадую? Ну, тому що Unlock Team робить для неї українську локалізацію, а це значить, що ігор українською в Steam буде більше. В цій ви гратимете за розбишаку школярку, яка має обрати свій шлях, давати на горіхи поганцям чи самі стати правопорушницею. Ця інді-пригода має вийти незабаром, але демо вже доступне для спробувати. Поки мови там немає, але всьому свій час, тим паче над цим питанням вже працюють. Серіал по TLOU вистрелив дуже потужно, задерши планку якості ігрових адаптацій на великі екрани до олімпійських стандартів. Чи впораються з цим мірилом інші проєкти, такі як Horizon чи Бог війни, це питання, але до команди майбутніх релізів серіалів приєднується ще й Лара Крофт, тобто Tomb Raider. Так, ця серія вже хизувалася і Анджеліною Джолі, і цією панянкою також. Загалом фільмів випустили аж 3 штуки, ще й мультсеріал відзняли, і це за останні 20 років. Однак цього замало, тому Amazon почав препродакшн до екранізації, а сценарій напише Фібі Уоллер-Брідж. Вона не може похизуватися великим списком доробок в сценарному ремеслі, лише писала «Вбиваючи Єву» і була співсценаристом в Бондіані. Тож робити висновки, як вона там справиться, дуже зарано. Все ж хочеться сподіватися, що першій жінці, яка виколювала очі ще до того, як це стало мейнстрімом, вдасться отримати вдалу екранізацію і повернути людям любов до серії ігор. У всесвіті Aloy кипить робота. Вже скоро має вийти VR-гра Call of the Mountain, кажуть і про ранню роботу над третьою частиною, а також працюють і над кооперативом. Як бачите, типовий набір AAA гри 23-го року. Трилогія VR-кооператив. І шматок цього пиріжка вдалося увірвати. Більше 10 хвилин ігроладу кооперативу по Horizon розлилися мережею, і вона трошки дивна. Я думаю, ми цього не чекали. Виглядає досить мультиплікаційно. Можливо, це ще дуже ранні концепти, до релізу ми отримаємо щось зовсім інше. Що ж, факт існування проєкту є, тож можемо лише чекати. Сподіваюсь, до його виходу наша цивілізація не розвалиться на друзки. А ви знали, що по Dragon Age мала бути мобільна гра в стилі Diablo? От і я не знала, однак можна вже її навіть не чекати, бо EA відмінили розробку. Нещодавно в інтерв'ю арт-директор і менеджер EA Деніел Тонкін розказав, що гру розробляли паралельно з Dragon Age 2, і за задумом гравець мав досліджувати Тедас. Але цього не сталося, тож розпаковуйте свої рюкзачки. Гра пішла під ніж після того, як компанія вирішила змінити модель розповсюдження мобільних ігор з платних на free-to-play, а цей проект був просто не пристосований до цього. От і закрили, як кажуть, було та й загуло. E3 вже не те, що було раніше, зможете ви по праву сказати влітку, адже вже анонсовано, що найбільша виставка з анонсів ігросвіту відбудеться без великих студій. Sony від'їхали, прихопивши свої ексклюзиви ще пару років тому. З 2019-го вони ведуть окрему платформу.
А тепер Nintendo і Microsoft відокремилися в унікальні заходи, на яких будуть пестити нас анонсами на наступний рік. На Microsoft трималася левова частина глядачів самого E3, і як саме тепер платформа викрутиться, невідомо. Можливо, будуть приділяти більше уваги інді-проєктам або вигадають щось інше, тому що окрема виставка інді-проєктів вже також якби існує. А зараз я вам розповім за дуже цікавий і амбітний реліз. The Moon Hell – це RPG екшен від третьої особи в дуже цікавому сетінгу. Хардкорна, кривава, не підпускайте дітей близько, рейтинг у гри буде високий, з власним лором, релігією та похмурістю. Це гра від команди фактично з двох людей, але більше часу над нею працював саме Андрій Масюк, український розробник, який не закинув проєкт навіть попри повномасштабне вторгнення. Подивившись трейлер, можна відразу піймати себе на думці, що це черговий Souls-like, але не зовсім так. Гра похмура, так, візуально нагадує японську класику дубкогоріння, але все ж не варто її сприймати так однозначно. Візуально гра виглядає досить солідно. Боївка у неї, кажуть, не з простих. Від соулзів її відрізняє non-target, який змушує більше контролювати і свого персонажа, і ворога, і звертати увагу на простір навколо. Гра кидає тобі виклик, а ми ці всі насправді дуже любимо, і змушує аналізувати свої провали, аби не допустити подібного далі. Moon Hell запропонує їй різноманіття зброї, і від її вибору залежатиме ще й moveset. Обладунки і прокачка також якісно впливають на ігролад. Це не просто косметика, це все працює. Гра здобрена і секретами з лором, і щоденниками тамошніх мешканців. Думаю, точно сподобається багатьом любителям покопатися в закутках. Спеціальний ігродосліджувач Сашко Перемот з платформи GameDev.do вже потестив цю гру і лишився приємно задоволений. Він відмітив, що це якісний продукт і сподівається, що аудиторії він також сподобається не менше, ніж йому. Гра сподівається релізнутись найближчим часом, тож можете додати собі в бажане в Steam, аби не пропустити, а коли спробуєте, обов'язково напишіть про свій досвід у відгуках. Розробникам дуже цікаво, як гравці сприймають їх творіння, а коментарі в Steam допомагають просувати гру більшій кількості людей. Тому будьте активними, бо крім нас нікому плекати власну ігроіндустрію. Один з перших переносів цього року Star Wars Jedi Survivor вийде пізніше, ніж ми чекали. Поки гру змістили на 28 квітня, певно, щось не встигають. Тож всі, хто чекає продовження Fallen Order, наберіться терпіння, сила пробудеться ближче до травня. Було б насправді логічніше перенести гру саме на 4 травня, ну але вже як є. Нагадаю, що це сюжетне продовження історії Кела Кестіса в недрах ворожої галактичної імперії. Тож готуйте свої світлові мечі і малих дроїдів, і най прибуде з вами сила. Амінь. Кіберпанк нинька таки має підтримку DLSS 3 та Nvidia Reflex. Гра апдейтнулась і підтягнула трошки штанці технологій до пупа. Тепер DLSS 3 збільшить продуктивність гри приблизно втричі, але не облизуйтесь дарма, якщо у вас немає GeForce RTX 40, бо працює це тільки там. А технологія Reflex зменшує затримку у грі. Думаю, це вже істотний привід пройти таки цю гру, бо позорисько мені досі ще цього не зробила. Хоча взагалі про що це я ж на консолі граю.
Горор-виживач від першої особи Dead Beacon офіційно і повністю українізований. Це гра, яка просто фонить горор-іграми кінця 90-х років. Бойовики з зомбаками і зброєю. Візуально ви граєте ніби у щось ретро, настільки вдало ігророби передали атмосферу. І ще дуже важлива новина: у Hogwarts Legacy вийшов релізний трейлер. На цьому все. Ні, не все. Нагадаю, що гра виходить 10 лютого, а люди, у яких є делюкс передзамовлення, можуть її скачати і спробувати вже з 7 лютого. Ну а якщо у вас все ще попереднє покоління консолей, вам чекати і чекати декілька місяців, десь до осені. Днями вийшов трейлер ігроладу Шерлока від Frogwares. Це буде крутий ремейк Sherlock Holmes The Awakened, про який ми вже згадували раніше, і він буде гарно адаптований до сучасного гравця. Раніше команда провела дуже успішну кампанію на Kickstarter і зібрала повну суму, навіть трошки більше, і зможе реалізувати всі свої плани. Ремейк буде дещо похмуріший, ніж їхній попередній реліз Sherlock Holmes Chapter 1. На нас чекає поєднання Шерлоку зі всесвітом Ктулху. Думаю, ті, хто грали в оригінальний реліз 2008 року, дуже добре розуміють, про що я зараз говорю. А в релізі будуть покращені не тільки графіка, але і ігрові механіки, і, звісно ж, звук. Новеньку гру чекаємо цього року, якщо все буде так, як треба. Думаю, в сучасних реаліях Frogwares пробачать за переноси чи відтермінування. Традиційна добірка майбутніх релізів українських ігор, які були представлені на Indie Cup Ukraine минулого року. Почнемо з сили. Tactical Squad SWAT Stories. Ви керуєте елітним спецназом, віддаєте накази цілій команді SWAT, і ваша задача виконати місію успішно. Гра приділяє значну увагу реалістичності. Ігророби відходили при розробці не тільки від тактичних шутерів, але й від школи життя. Ваші учасники команди спілкуються між собою, реагують на ситуації і б'ють ворога. Будьте впевнені, що ви віддаєте гарні накази, які приведуть вас до перемоги над ворогом, а не навпаки. Різні локації, різне спорядження, різні місії з одним спільним. Від вас залежить їхній успіх. One More Day – візуальний роман, сюжетний симулятор про наші з вами реалії. Ви знаходитеся в оточеному ворогом місті. Ваші ресурси обмежені, вам треба вижити і допомогти людям навколо. Мета цього проєкту – розповісти про реалії українців після 24 лютого минулого року. Автор збирається певний відсоток з продажу, а також всі внутрішньоігрові надходження перераховувати на благодійні фонди України. Сподіваюсь, після релізу гра розтиражується на захід, аби тамошні геймери змогли зіграти в це, бо у нас тут дещо інший режим гри з трошки іншою імерсивністю. Instrumental збирає ресурси і виконує замовлення клієнтів. Ця гра вдалий приклад, як вам треба нести власні проєкти на подібні фестивалі, аби набиратися досвіду. Розробники самотужки вивчили C# та Unity, зробили такий собі пілот і показали людям. Зроблено з любов'ю, і це видно. Sending Out of Time – платформер від третьої особи, в якій головний герой має долати перешкоди, аби просуватися по пісочному годиннику. Як він там опинився, та хто його знає, головне ж не це. Досліджуйте оточення, шукайте необхідні предмети, головне не впадіть в пісок. І Paper World – мобільний реліз, аркада, яка майже готова до випуску. Це гра з орігамі, з паперу ви згинаєте тваринок, яких виводите в гру. Ви можете гратися ними, знаходити таємниці і розгадувати головоломки.
Дуже мило і цікаво, я люблю таке. Гра обіцяє багато простору для біганини, а ще різні міні-забавки. Жодного насильства, жорстокості чи жаху. Дуже гарно для відпочинку і спокійного геймінгу. Наша мрія безсмертна. Її додадуть у Microsoft Flight Simulator на річницю, на жаль, знищення легендарного літака. Це DLC буде платним, точніше, ви зможете купити сам літачок, а гроші за його покупку підуть на відновлення справжньої мрії. Про це оголосили самі розробники гри. Насправді оновлень там анонсували багато, додадуть різні пам'ятки, які відносяться до Нової Зеландії, будуть різні нові аеропорти і навіть Хобітон. Але все це затьмарює мрія. Літак презентував пілот та командир екіпажу Дмитро Антонов. Придбати його до гри можна буде за 20 баксів. І якщо чесно, я, пишучи цю новину, просто плакала. Це так жахливо, що літак зруйнували, але так тепло, що великі компанії виражають свою підтримку і роблять внесок у відбудову цієї гігантської пташки. Ще й дають людям можливість також долучитися до цього. Раніше мрія вже була доступна, але у форматі моду, однак відтепер офіційно буде і ще й з такою можливістю донату. Вийшла одна з очікуваних особисто мною ігор цього року – Season A Letter to the Future. Цю гру я примітила ще на літі геймінгу. Таємнича атмосферна пригода про дівчину, яка збирає спогади і насичується оточенням. Я сама по собі така людина, яка сильно із емпатією переймає оточення навколо себе. Запах повітря, промені сонця. Мене можна занурити в спогади навіть чиїмись парфумами в метро, які нагадають мені, як я споглядала на зорі опівночі, будучи школяркою в компанії хлопця, який мені тоді подобався. Тому такого формату гра мене точно зацікавила. Season має схвальні відгуки і рецензії, але попереджаю, вона не для любителів екшону і гучних релізів. Це затишок, відпочинок, цифрова медитація і релакс. Саме те, що треба для нашої хворої зозульки, аби вона далеко не відлітала. Можете спробувати її на платформах Sony та в Steam. А якщо хочете цілу добірку ігор, які особисто я чекаю у 2023 році, ну там насправді не буде гучних AAA продуктів, лише щось на кшталт цього, невідомо широкій аудиторії, але те, що сподобається цінителям прекрасного та незалежного. Якщо хочете, дайте знати в коментарях. А я дам вам знати за свою подяку в тому, що ви підтримуєте цей канал. Бедрік Веснос Джуніор, Андрія Лейді, Ярослав, Дмитро Терпіль, Ігор Ігначенко, Данило Майстер, Данило Писанець, Дмитро Райнчук, Аєтін, Лиси Павло, Макс Сич, Мілфрідом, Павло Шадов, Шул, The Пенні, В'ячеслав Дубина, Велент Варцвероїд, Крапка, Вадим Король, Володимир Кільдій, Ігор Лисицин, Павло Фурлет, Роман Шелеменцев, Фрея Інверс, Юра Крота, Алекс Довиченко, Алекс Юров, Амір, Анатолій Коновалюк, Антікразіс, Артем Лисенко, Денис Манець, Денис Макришин, Дмитро Кирик, Дмитро Р, Юджин Маньковський, Євген Скачков, Ігор Серба, Іван Заплатинський, Джо Джім, GNC CHDS, Мідбол, Міша Пуш, Михайло Бровченко, Микита Іваненюк, Найтінгейл, Олег Олександр Килюк, Олександр Соколовський, Олексій Васькевич, Роман Довгань, Сергій Наточій, Сергій Новіков, Тетяна Гринько, Трідоу, Супермалков, Велвулф Тандер, Євген Марухненко, Юрій Демон 4. І звісно, що ви, дорогі глядачі, дякую вам безмежно. Носіть, будь ласка, шапку, мийте руки з милом, нехай ракети і тривоги не роблять вам в житті негоди. Гарного вам дня, смачного, приємної ночі. Побачимось!